Ексклюзив. Руслан Ротань може очолити Полісся. Вернидуб покинув Кривбас і зарубився з Вацком. Григорчук покинув ЛНЗ. Ашур буде в Кривбасі? Нарешті серйозно, Лунін покине Реал. Миколенко віддав асист. Забарний теж. Зінченко ледь не видав шедевр, а Крапивцов відзначився асистом. Друзі, моє вітання, я Макс Коляда, це найцікавіші новини футболу, і я вперше за довгий час радий, щиро радий, що я прокинувся не о 8 ранку, а десь об 11. Бо сьогодні, десь в цей період, почали просто тут одна за одною з'являтись просто неймовірні новини. І, звісно, вони стосуються українського футболу, українського чемпіонату, який закінчився. Ключові моменти ви знаєте, Полісся вийшло до Ліги конференцій. Максимальна заруба була в матчі Полісся Кривбас та Карпати Зоря. Вже піднімалась тема на деяких інших ютуб-каналах, хто там стимулював Зорю. Відверто кажучи, я теж маю таку думку, що Зорю, відверто кажучи, в цьому матчі стимулювали, бо так битися в останньому турі, в останньому матчі, коли тобі нічого не треба, це дуже-дуже дивно. Власне, Полісся в Лізі конференцій, чемпіона ви знаєте, київське «Динамо», гарне святкування, все супер. Вилетів Інгулець після Чорноморця, ну а ЛБ та Ворскла в перехідних матчах зустрінуться відповідно з Металістом 19-25 та Кудрівкою. І, власне, купа вогню сьогодні з'явилась, коли вже чемпіонат закінчився. Ну, в принципі, і не дивно, бо одразу там тренерські моментики і так далі, пертурбації і так далі. Коротше, зараз розказую. Ну, по-перше, футбол 360. Вернидуб говорить, що не потисне Вацку руку через останній його спіч, який ми, до речі, приводили в нашому минулому відео. Вацко сказав, що сам кине Вернидуба в <laughs> чорний список. Ну, словом, ви розумієте, що ці два персонажі в нашому футболі вони люблять запалювати. Не буду, звісно, розбиратися, хто правий, хто ні, хто каже правду, хто каже неправду. Я думаю, це буде в цій ситуації з моєї сторони не дуже правильно. Але так, Вернидуб видав офіційний лист про те, що покидає, власне, Кривбас. Вернидуб покинув Кривбас, Григорчук покинув ЛНЗ, що було теж максимально дивно сьогодні побачити. І насправді, картина, як то кажуть, домальована. Григорчук покидає ЛНЗ, весь топ-менеджмент клубу збрили, нині виконує обов'язки гендиректора людина з структури футбольного клубу «Рух» раніше. І з'являється ось така от інформація, що Віталій Пономарьов – головний претендент на посаду коуча ЛНЗ. Ви розумієте, про що йде мова.
Свої люди. Ну, насправді, це, правда, привідкриває очі на багато тих моментів, які були в ЛНЗ цього сезону, і тепер картина, знову ж таки, домальована. Згодом з'являється ще одна просто фантастична інформація, що Руслан Ротань очолить Полісся, він головний претендент на посаду коуча цієї команди. І це теж абсолютний шок. Ну, на перспективу може зрозуміти, чому Ротань може очолити Полісся. Але на даний момент, коли він взяв з Олександрією срібло, попереду Єврокубки, ну, відверто кажучи, таке собі. Хоча у Полісся теж Єврокубки попереду, можливо, на майбутнє Ротань хотів би себе проявити ще більше саме в Житомирському клубі. Плюс Ротань же казав, що ну, він хоче ще досягти чогось вищого в українському футболі. Тому, в принципі, можливо все, як то кажуть. Боже, скільки інформації, це просто якийсь шок. Ну і ще одне було звільнення, звільнили Маріна Пушича, але це вже трошки баян. АРДА Туран, вже навіть за словами Фабріціо Романо, все, вже АРДА Туран в Шахтарі. Ми в минулих відео, до речі, приводили моменти, скажімо так, чим буде корисний Туран в Шахтарі, що він може дати команді, а чому, наприклад, він може взагалі в Шахтарі провалитись. Друзі, коротше кажучи, в УПЛ зараз просто капець як гаряче, і, зокрема, якщо ми заговорили про, друзі, Шахтар, зараз дуже багато всього, я переконаний, буде навколо донечан, зокрема, з приводу того таки Судакова, якого хоче купити Борнмут, але, відверто кажучи, я не впевнений, що клуб потягне апетити Шахтаря щодо цього футболіста. В будь-якому випадку, аби не пропустити нічого, якщо ви фанат Шахтаря, користуйтесь мобільним застосунком для фанатів Шахтаря від tribuna.com. Там дуже зручно, акцент повний на Шахтарі. Я думаю, для будь-якого вболівальника донецького клубу це просто ідеальна апка для того, щоб знати все, що стосується його клубу. Качайте, посилання буде в описі під відео. Коротше, сезон закінчився, звільнення, інтрижки, скандали, все як ми любимо. Ну і на секундочку ще згадаємо першу лігу, бо там першолігова СК Полтава вийшла напряму в УПЛ. Вже є якісь скандали, інтриги, що там з Ворсклою вони посварились, оренда стадіону, щось там таке, коротше, мутки, мутки, мутки. Мені, як полтавчану, приємно, що СК Полтава вийшла до прем'єр-ліги, але от є моментики. По-перше, ну, команді ніде грати, грубо кажучи. Ще й з Ворсклою посварилися, а майже вся інфраструктура в Полтаві, вона так чи інакше причетна до Ворскли. І я не думаю, що для СК Полтава це дуже зараз перспективна, скажімо так, історія з цим от конфліктом.
Ну і прямуємо далі. Давайте трішки поговоримо про європейське. По-перше, Андрій Лунін в нещодавньому поєдинку відзначився ось таким от сейвом і ось таким от ледь не привозом, скажімо так. По Луніну зараз є чимало, друзі, цікавої інформації, зокрема, ось таке. Марк повідомляє, що Галатасарай серйозно зацікавлений у підписанні Андрія. Він хоче залишитися, але його агент Жорже Мендеш шукає новий клуб через мінімальний ігровий час. І насправді зараз вже історія з Луніним, вона є достатньо серйозною, бо прийшов новий тренер. Куртуа ще буде і буде грати. Наскільки я розумію, будуть підписувати ще одного другого воротаря вже на конкретну заміну для Тібо Куртуа. Ну і Луніну, відверто кажучи, вже немає що робити в таких обставинах в Реалі. Треба йти, і здається, що цього літа може справді відбутись повноцінний трансфер Андрія Луніна. А про те, куди він може піти більш розширено, ми поговоримо в одному з наступних випусків, який буде конкретно присвячений саме Андрію Луніну. Віталій Миколенко відзначився асистом в рамках останнього матчу англійської прем'єр-ліги. Роздягалка, емоції, все як має бути, все просто шалено. Знаєте, мені це чомусь нагадало, не вгадаєте ніколи, Дентіньо. Людину, точніше, яка забивала в останньому матчі сезону, щоб з ним продовжили контракт. Ну, звісно, це не історія про Миколенка, але загалом дуже приємно дивитись за його такими от яскравими емоціями, і асист, в принципі, теж класний. Олександр Зінченко ледь не поклав шедевр. Він в останньому поєдинку Арсенала вийшов в основі, нарешті. Ну, але, в принципі, сезон закінчився. Що там вже тримати того Зінченка на лаві запасних? По Зінченку теж цікаво. Взагалі, мені здається, все це трансферне літо буде дуже цікавим, бо у нас є дуже багато моментів по переходам, відходам і так далі. І наших футболістів там за кордоном, і в УПЛ дуже багато всього, я переконаний, буде цікавого. Коротше, будемо за цим всім слідкувати максимально, про все будемо повідомляти. Відзначився асистом і Ілля Забарний. Це його перша результативна дія в Борнмуті цього сезону. По Забарному рівно так само, як і по Луніну, по Зінченку точніше. Думаю, буде дуже гаряче. У нас, до речі, на каналі було відео пару місяців тому, куди може перейти Ілля Забарний. Обов'язково подивіться, якщо не бачили, там справді цікаво. Розбирали прям до молекул варіанти, де він може опинитися, але, здається, цього літа Забарний все-таки нікуди не піде. Все-таки продали Хьойсена, треба трішки втримати стабільність в центрі оборони. Ну і наш молодий талант Крапивцов, воротар Жирони, знову вийшов в основі. Цього разу відзначився асистом, ну, ви зрозуміли, що в свої ворота. Втім, коуч його підтримав, загалом непоганий матч, були класні у нього сейви, друзі. Молодий кіпер, дають грати, так, помилка не дуже приємна, я цей матч дивився, до речі, але не можу сказати, що якщо ми не беремо цю помилку, то Крапивцов провів реально достойний матч. До речі, і Циганков в цьому матчі грав, я зараз це сказав і розумію, що через півгодини, як вийде відео, з'явиться ще більше якоїсь цікавої інформації, зокрема по українській прем'єр-лізі. І вам треба буде завтра знову про це розповідати. А це ж кайф!
Отже, друзі, це були всі новини. Я так коротенько, але при цьому достатньо так об'ємно спробував вам розказати, що там взагалі відбувається в нашому футболі, в європейському футболі відбувається. Сподобалось, ставте вподобайку. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Обов'язково почуємось, бережіть себе і слідкуйте за українським футболом, бо без нього ніяк.